Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю вищі сили, будь ласка, допоможіть. Духів кави закликаю, прошу допомоги. Скажіть, чи варто піти на іншу роботу, залишити це місце і піти на іншу роботу, чи цю службу піти на інше місце? Варто піти на іншу роботу, скажіть вищі сили. Покинути це місце, піти на інше варто чи ні? Чомусь закрита дорога, вам не можна уходити з цього місця, як закрили дорогу. Навіть якщо ви захочете, вам зроблять такі важкі умови. Ой, тут стоїть якийсь або стяг, крадник вашої кар'єри, я так розумію. Духів кави, прошу, допоможіть відкрити шляхи на кращу роботу. Я оце все гуртом забираю. Заперечую, повністю закрили шлях на просування по службі, по кар'єрі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на краще місце, на кращу роботу. Бо або ви про це розмовляли, а хтось дуже сильно заздрить, не хоче, щоб це відбулося. Скажіть вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть. Лишився ще якась перешкода, що може заважати перейти на іншу роботу.
На краще місце. Так, робота. Сумніви. Ви як самі себе катуєте. Дивіться, у вас там буде успіх. Хороша робота. Ви боїтесь, самі собі складнощі якісь робите. Або це було навіяно вам спеціально і так, щоб ви не були успішні. Заперечую повністю, весь цей негатив убираю. Відкриваю всі шляхи на кращу роботу, на просування по службі, підняття кваліфікації і більшу зарплату, і кращі умови роботи, вищі сили. Чи лишився ще хоч який-небудь блок, який може завадити перейти на кращу роботу, краще місце, більшу зарплату отримати? Так, у вас може бути друг або якась людина, знайомий друг. Це може бути жінка, вона вам допоможе. Вам дійсно варто шукати краще, більшу зарплату, щоб ви тут більше йде розмова, що вам треба вижити, і це треба робити любими такими шляхами, навіть якщо це необхідно, можна виїхати в іншу країну, в іншій країні. Може в цій країні бути людина, яка вам дасть прихисток, дасть дім, запросить вас. От, і там ви будете дуже багато грошей мати, набагато кращі умови. Це може бути пов'язано із будівництвом.
Там більші фінанси, більший обмін грошей, рух грошей більший, і торгівля, будівництво, архітектура може бути, коли ландшафт, дизайн. Дивіться, шукати, треба ресурс шукати. Серед знайомих ви маєте всім, хто є у вас, будь-хто, якщо ви впевнені, що це ваш друг, просити допомоги, казати, що я зараз в таких обставинах. Не бійтесь, розкажіть свої обставини, що з вами відбувається. Тут завмерло все, але буде відлига, буде, ну, на цьому робочому місці зараз зупинка, але на майбутнє буде відлига. Зараз такий час важкий, вам треба шукати ресурси, ви його можете знайти. Є чомусь іде жінка. Не бійтесь, якщо ви боїтеся уїхати, поїхати, там може бути, вам буде де жити і можуть бути гарні заробіток по вашій професії. Духівка, прошу. Ну, вам дійсно варто шукати цей ресурс, щоб жити, вижити. Це добре. Вищі сили, скажіть, чи варто йти з роботи, на якій зараз працюється, той, хто дивиться це відео, чи варто йти на іншу роботу, шукати іншу роботу, переходити. Якщо ви працюєте на роботі, а вона вам не подобається, ну, у вас є справа, яку ви любите. Насправді, ви в ній багато знаєте, у вас, ну, ви любите цю роботу і вивчили її досконало. Якась є улюблена справа, ваш хист, не знаю, що може бути, будь-що. Флористика, малювання – це така Мистецтво, дизайн. От, ваше серце до цієї роботи лежить. Робота любить вас, а ви любите її, цю професію, яка від цього ваш радіє серце. От вам дуже подобається, ви квітнете в цій роботі. Ну і тут розказують так, що варто навіть, до речі, може бути і кав'ярня. Гарно можете робити каву, якщо ви молода людина. Тут можуть бути люди, які думають, чи піти вчитися. У вас все вийде, вам варто піти і вивчити якусь професію, фах. Може, перукарні. Ну, от ви подумайте, що, до чого у вас лежить серце, до чого, чим би ви могли так цілий день проробити і не відчути втому таку, як, ну, що це була мука. От, чи ця робота для вас от як, ну, тортури такі. Що ні, ви проробили цілий день, а ви радісні, і ви знов хочете прийти і ще і ще працювати, і б не уходили. От саме в цьому напрямку вам варто вивчити досконало, піти вивчитися, знайти курси, або самі знайти ту літературу, і дійсно ви матимете успіх. І ця робота буде подобатися і людям, і вам, і вам дуже багато грошей будуть платити, і будуть. Тут можуть бути гроші з усього світу, не тільки в цій країні, де ви зараз, а з усього світу, бо ви можете стати дуже ну, великим професіоналом в цій справі. От. І її, вашу роботу, можна оцінювати високо. Будуть оцінювати високо, і ви самі собі також не знижуйте, не знецінюйте свою роботу. От це тут буде успіх. Так що варто йти вчитися, якщо вам оця думка у вас в голові крутиться, буде успіх.
Чи якась перешкода, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Є багато програм негативних стоїть про вас, про вашу роботу. Можливо, ви розповідали, що ви хочете туди, піти туди. Люди як одрізають вам програму негативну, ставить, у тебе нічого не вийде, тобі треба, варто повернутися звідти, звідки ти прийшов. Навіть і не думай відправитись. Ну, це більше осуд, заздрість, такі плітки, негатив, і їм, цим людям, чомусь дуже хочеться про це вам сказати, щоб ото якщо вони вам не скажуть, то ж ви не зрозумієте, що вам робити, ви чомусь вважаєте їх дуже поважний такий авторитет, що ці люди як скажуть, так я і зроблю. Ні, насправді вони вам закривають шлях. Заперечую повністю цей негатив, убираю. Ще нема жодної негативної програми. Прошу допомоги, скажіть вищі сили, чи є хоч який-небудь негатив, що заважає мати гарну професію, роботу, перейти на іншу, краще місце, мати кращу роботу, більший прибуток. Є такий момент, що тут пішов банкрутство, розруха, крах, от де ви знаходитесь, уже всі уїхали, всі пішли, а ви лишилися, а це місце руйнується. Або це може бути пов'язано із війною, і саме причина руйнування цього місця робочого, це де ви зараз, це війна. Там все застигло, завмерло. Люди професійні, чоловіки залишилися на цьому місці. <clears throat> Всі уїхали. І ви маєте зберігти хоча б що-небудь, зберігти, бо ці, ну, можливо, це рашисти, мародери, будь-хто, вони там все крадуть, руйнують, а ви зберігаєте хоча б якусь, не знаю, таку інформацію про цю роботу, якісь, може, методички, ну, що Або ви і є та людина, яка зробила ці робочі місця, підприємець, і це ваша власна робота, ну, справа. Її крадуть. Ви хочете хоч що-небудь зберегти, бо знаєте, що це має скоро минутися. От. Так, скажіть, чи варто лишитися і надалі зберігати, чи треба піти, щоб вас не знищив ворог? Списатися. З ким списатися? Тут дійсно, або це така професія, робота, ви не маєте підтримки, закрита, ви не можете ні з ким спілкуватися, вам закрили шлях, вам не можна нікуди дітися. Це може бути дійсно пов'язано із війною. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Ви б дуже хотіли з ким-то списатися, зв'язатися, що вам робити. Щоб до вас прийшла допомога. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, врятувати власну справу, бізнес, завод, не знаю хто, де б ви не були, щоб до вас змогли надійти кошти, допомога, щоб ви могли врятуватися, і ваша інформація дуже важлива є. Вона була врятована. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, врятуватися всім нашим людям, підприємцям, всім, хто має роботу хорошу, врятувати зарплату, врятувати робочі місця, вижити. Допоможіть, будь ласка, відкрити всі можливу надходження фінансів, допомогу.
Ой, відкрити кредити, допоможіть, будь ласка, врятувати людей, вищі сили. Прошу духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Усі, хто страждає, хто не може отримувати заробітну зарплату за роботу, відкриваю шляхи на надходження грошей, відкриваю повністю всі шляхи на гарну роботу, на місце, про яке ви мрієте, де буде знайдено всі необхідні інформацію, навчання, знання про ваш хист, і ви будете успішні, і у вас будуть прибутки, статки, ваш хист оцінять. Буде так, буде так, буде так. Забираю повністю весь негатив, знімаю всі перешкоди, убираю на шляхах на гарну роботу, на активну роботу, на продовження праці, щоб були гроші постійно і вони ніколи не закінчувалися, їх на все вистачало. Одвожу ворога на віки вічні від вашого місця роботи. Більше ворог не може нападати, грабувати, забирати. Отсікаю на віки вічні. То буде все сказане, здійснено, і так буде, да буде не наповнюватися грошима. І відновиться ваша робота. Тут це ваше місце. Є такі моменти, що ви як лицар, ну, може програтись так, у когось чоловіки сильні. Ви не думайте, не бійтеся. Дійсно, навколо багато смертей, навколо дуже важко все зупиняється, все вмирає. У вас місія там, ну, є такий чоловік, чоловіки, місія, ви лицар, і ви врятуєте. Ой, врятуєте цю роботу. А може, це стосується медицини. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, нашим людям, усім, хто дивиться це відео, хто в скрутному становищі, знайти вихід, де прийдуть всі необхідні допомога, гроші і все, щоб ви продовжили, мали зарплатню, продовжила жити ваша справа, ваша робота.
Отака сьогодні у нас кава. Приємної вам кави. Все буде добре, все буде Україна. Не треба складати руки, варто шукати зв'язок, і до вас прийде все, про що ви мрієте. Всього найкращого. Дякую за увагу. До зустрічі!